Розпаковка забутих або втрачених посилок з AMAZON. Таку розпаковочку я вам ще не робив. Ось ця коробочка, вона орієнтовно заважила на дванадцять з половиною тисяч гривень. Ну що, погнали? Такого контенту я ще не робив. Що там таке може бути? От фіг його знає. Люди купують цілі контейнери, а Петрович купив ось таку коробочку, щоб подивитися, що, що це може бути, бляха? І фішка може бути в тому, що я просто тупо можу промахати дванадцять з половиною тисяч, а тут якась фігня. Дивіться, ну от що це фігня? Ну, в принципі, на літо чому? На літо може бути, дивіться. Ось такі стаканчики паперові. Да, таке, в принципі, може бути. Це вже піде, однозначно може бути. Що це таке? Що це за кульки? Для чого ці м'ячики? Не знаю, навіщо ці м'ячики? Я не знаю, підписники, кому треба от м'ячики, <laughs> будь ласка, звертайтеся. Це ж все потім треба кудись продати. Я не знаю, що це таке в пачці. Я такої фігні навіть і не бачив. Це, коротше, щоб пірсінг робити. Дивіться, бачите, тут голки одразу ось ці. Коротше, я такого навіть в руках ще і не тримав. Кому це треба? Невідомо. Хто таке купує, навіщо, не знаю, підписник. Якщо тобі треба, то забирай. Дивіться, який подовжувач. Я такого навіть здоровенного і не бачив. І такий потужний. <laughs> Ну, ця штука реально класна. Може бути. Ось це що таке? Це якась гра з пляшками. Якась гра, коротше. Щось там бухати треба і, коротше, грати. Не знаю, що це таке і навіщо воно. А ну, давайте хоча б глянемо, якась дошка. Кому це треба, скільки воно коштує, фіг його знає. Думаю, що це таке? Відкриваю, а тут якесь листя. С- Ніби справжнє. Ніби, слухайте, справжнє листя, тому що пахне дуже класно. А, бляха, як гарно пахне. Навіщо воно? От фіг його знає. <laughs> Треба читати, що це таке, перекладати. Но дуже гарно пахне. Як думаєте, навіщо ось ця хрінь? А ця хрінь, коротше, для автомобіля, яка вставляється між сидіннями збоку, там, де ремінець безпеки, от сюди просовується, щоб туди не падала різна фігня. Не знаю, кому це треба, але хтось це купує. Походу, брелочок на ключі, щоб ви його не загубили, який там розумний, підключається до додатку, працює з Google асистентом. Хо-хо, брелочок, походу брелочок на ключик. Напевно, з джі пі ес чи з чим він там. Фіг його знає, я такої штуки навіть і не бачив. Їдемо далі, крутимо педалі. Що це за якісь... Бляха, що це таке було? Що це за стержні? Навіщо це воно? Що воно світиться? Походу світиться, чи що це таке? Уявляєте, це фішка, яка світиться. Отак його береш, робиш, хоп, хоп. Ху-ху-ху. Отак його ламаєш по типу, і дивіться, і воно світиться.
Я в шоці. Що це таке? Я такого навіть і не бачив. І дивіться, жовте, я от теж зламав його, і воно світиться. І це також почало світитися. Що це таке? Це якась магія. Дивіться, яка фішка. Я такого навіть не бачив, що таке існує. Це, коротше, кулери, які ставляться на батарею. І вони будуть по типу розганяти гаряче повітря. Уявляєте, в коробці два кулера. А ну, зараз глянемо. Я такого навіть і не бачив. Вмикається в розеточку. Якесь таке враження, ніби ними вже хто, хто користувався. Да, вони беушні! Вони беушні, бляха. Тим паче якісь поламані, дивіться. Я просто в шоці, хтось покористувався. І на тобі, бляха, Петрович, користуйся далі. Походу, хрінь не робоча, або фіг його знає, треба пробувати. Їдемо далі, крутимо педалі. Що це таке? Дивіться, це, це келих, да, це келих. Не буду, коротше, показувати, бо там віддзеркалення. Метал ніби, ніби метал, да, ніби якась мідь чи то сплав якийсь. Коротше, це келих, да, прикольний отакий келих. Цікаво, а інтимні іграшки тут будуть? Дивіться, ось така фішка з сонячною, бачите, сонячною панелькою такою. На торпеду ставиться, і сонце, коли потрапляє, воно починає ось так крутитися. Не знаю, навіщо воно треба, але хтось таке купує. Що це таке? Щось таке важке? Важить воно ну просто нереально. Як такий світильник? От тут намальовано, що це якийсь світильник, а він важить, ніби це якась плита з бетону. Можливо, напхали чогось для ваги. Коротше, якась дуже крута лампа. Метал настільки важкий. І так вона розгинається. Ось так вона, дивіться, ось така от лампа. Бачите? Одразу йде вже з цим, як воно з блочком. Пульт. Ось ці штуки, до неї подовжувачі. І ще ось тут якась теж, напевно, до неї підставочка всередині, тому що важить воно, походу, саме кріплення, тому що дуже важке воно все це діло. Не знаю, не буду розпаковувати, там воно от є плита. Бляха, коротше, Петрович, що я тобі скажу? Попав ти на великі гроші. <laughs> Баночка, баночка з чим? З сонячною панеллю. Я теж такого навіть і не бачив. Так, баночка з сонячною панеллю, а всередині дротики з, з діодиками. Ось так буде працювати. Бачите, сонця нема, зайшло, і воно буде ось тако світити. Бачите? <laughs> Всередині перемикач. Миттєва цифрова камера. Що це таке? Можливо, це коли ти сфоткав і тобі одразу вилазить звідти фотографія. Таке враження, що ним вже хтось покористувався. Да, воно якесь беушне. Да, видно, що воно беушне. О, воно буде, походу, друкувати на цьому. Як воно? Да, дивіться, беушне, потерте вже. Навіть невідомо, чи воно робоче. Тут папір. Що це за фігня? Якийсь кіт-набор.
Зроби собі світло. І тут, коротше, отакі фішки. Отакі якісь дротики, діодики. Нахрена воно треба? Отакі діодики. Отаке щось. Ну, коротше, це хто щось собі робить, якесь десь світло. Кудись там цепляє, на якісь машинки і так далі. І ось цей, коротше, блочок, який цим всім має керувати. Кому воно треба? Не знаю. Я вже бачу, як це все йде в смітник. <laughs> Що це за баночки? Це якась гра, походу, я не знаю. Кому воно треба? Що це таке? <laughs> Дітки складають собі ці баночки і мішечками збивають. Оце цікаво, оце будуть гратися. Нафіг воно нікому не треба. Ось це що таке? Щось дуже важке, навіть і не знаю, що це. Походу, теж якесь беушне, бо видно, що упаковка така, ніби воно вже в користуванні було. Ну, походу, люди покористувалися, воно в них зламалося і все. І вони, коротше, його... Якийсь павербанк. Да, це павербанк. Ну, видно, що цей новий. Новенький. Під iPhone і під... А ну, працюєш? Безпровідна зарядка є навіть. Неробочий. Не вмикається абсолютно нічого. Походу, дохлий. Малярний скотч різнокольоровий. Кому це треба? Хрен його знає. Це що таке? Ну, якісь дешеві машинки. Нафіг воно кому це треба, я не знаю. Це точно нікому не потрібно. Ну, якась, коротше, хрінь. Якісь там ключики кудись вставляються. Що воно робить? вісімнадцять, вісімнадцять метрів. Кудись їде, певно. Херня якась, бляха. Це що таке? Але ж люди це купують, розумієте? Люди це купують, я не знаю. Петрович то купує заради контенту, а люди це купують, щоб на цьому заробляти гроші. Я не знаю, навіщо ось ці серветки, всередині ось ця сумка і ось така взлітно-посадкова смуга для гелікоптера. Кому це треба? Я не знаю. Ось так воно було складено. Тепер до мене дійшло, чому люди це не забрали з пошти. Тому що купив якусь херню, а потім думає, да нахер воно мені треба. І не буду забирати. Дивіться, наушнички. Ну, ось такі наушники. А де ж, блях, якісь AirPods чи, чи щось по типу того. Ну, ось такенькі, да, навіть ще й працюють, ніфіга собі, дивіться. триста гривень максимум. Ось це що таке, все якесь порване. Блок. Діодна стрічка. Охреніть, охреніти, з пультиком діодна стрічка. Окей, максимум буде коштувати гривень, гривень п'ятсот. Та як упаковка вже, дивіться, вона вже їздила, можливо, воно навіть і не робоче. Їдемо далі, крутимо педалі. Якась дитяча херня. Дер-, з дерева і треба вставляти ось туди фігурки. Максимум гривень триста. Ось це що таке? триста, так це ще йди його продай, щоб якийсь дурний в тебе за триста гривень його купив.
Що це таке? Це якісь окуляри. Гарантія даю. Якби ще якісь фірмені були, то було би круто. <laughs> Дивіться, вони з- бляха, я не знаю. Ну, коротше, хто таке буде носити? Думаєте, це якісь фірмові окуляри, які будуть коштувати там п'ятсот доларів? Да ні. Новий смарт-годинник Blackview, нова модель, ось такий довгий. <laughs> Я такого ще не бачив. А нахрена ви зробили таку велику коробку? А ну, подивимося. Ніфіга собі. Дивіться, який смарт-годинник. Йо-моє, да він в металі весь, да? Ну такий, важкенький. Який смарт-годинник, що воно таке? От фіг його знає. Жіночий годинник ще й в такому непопулярному кольорі, ще й з золотом. Хто його купить? Ну, по комплекту тут є і такі ремінчики, і сякі. Ну, ціна його орієнтовно тисячу гривень. Не знаю, чи хтось його купить за тисячу гривень, ну то таке. Кому цікаво, окуляри ці коштують тисячу гривень. Не знаю, хто їх купить, можливо, це якась класна фірма, но суть того, що в інтернеті таких пропозицій дуже багато. Детектор диму. Максимум один буде коштувати, якщо це якийсь дуже там класний, максимум п'ятсот гривень. Кожен. А їх тут чотири в комплекті. І тут їх, коротше, ну от тисяча гривень. І то треба знайти, щоб хтось це купив, і як воно працює, чи воно правильно працює, це все треба перевіряти. Коротше, кидалово. Оце що? Ущільнювач. Ущільнювач на самоклейці. Максимум теж там гривень триста, і то треба знайти, хто його купить. А що це таке, а? Що це таке? Якась, коротше, антена. Нафіга вона треба? Я не знаю, <laughs> куди воно має вставлятися, що робити. Ще й рукавиці по комплекту. Поки що я бачу тільки одні мінуси. Акумуляторна пилочка. Напевно, якась дуже крута. Не знаю, скільки вона коштує. А ну, давайте глянемо. Дуже часто питаєте акумуляторну пилу. Ха, акумулятора то немає по комплекту. Двигун щітковий, щітковий двигун. Виготовлена дуже якісно. Но двигун щітковий. Да, бляха, вона якісно виготовлена. І важка така, дуже важка. Я не знаю, нафіг вона така важка треба. Така маленька і важка, без акумулятора. За рахунок того, що двигун ось тут знаходиться, а що ось тут знаходиться, якийсь редуктор чи що, натяг ланцюга навіть, без подачі мастила. Ну, коротше, мотлох, тупо мотлох нікому не потрібен. Без акумулятора, без, без нічого, дуже важка на щітковому двигуні. Її ціна максимум п'ятсот гривень. Навіть якщо вона така крута і навіть якщо дали ось таку інструкцію. п'ятсот гривень, бо це просто сміття. Ось кому йшла посилочка з AMAZON і не дійшла, бо він просто не забрав її, не захотів забирати. Що це за херня?
Якась фішка, напевно, в машину. Ух, що це таке? Що це таке, підписники? І нафіга воно треба? Якісь підстаканники, я не знаю, навіщо воно треба. Важить воно просто нереально, но якась тупо херня. Ще одні, напевно, окуляри супербрендові за п'ять тисяч гривень, де можна одразу відбити вартість цієї всієї коробки. Ану? Та ні, це якась, якась херня китайська. Їх тут двоє. Двоє окулярів. Походу, бляха, кожні будуть коштувати гривень по двісті. Комусь треба чохол? Ні, дивіться, можна картки тут зберігати, гроші нікому не треба. Я теж так кажу. Смітник. Термоголова на радіатор. Якщо вона робоча, то вона, в принципі, коштує нормальних грошей. Думаю, гр-, десь з тисячу гривень. Ще один павербанк. Напевно, ідентично неробочий. Хоча з вигляду новий, дивіться, плівочка поклеєна, все поклеєно. А як подивитися, чи ти робочий? А ніяк. А ні, є ось кнопочка. Да, робочий павербанк. Тримач для телефона, максимум п'ятдесят гривень. Лампочки. Кому нахер треба ті лампочки? Ну, максимум там п'ятдесят гривень, і то нафіг вони треба. Наушники, дивіться, можливо, якісь круті геймерські наушники. ар джі бі, туди-сюди, але чомусь вони відкриті. Напевно, хтось їх подивився і не забрав. Ану, глянемо. п'ятсот гривень. Сміття. Не знаю, хто знайдеться, хто їх купить за п'ятсот гривень. Ось такі наушники. Походу, беушні, і не факт, що вони робочі. Ні, робочі. Дивіться, робочі, спортивні. Навіть батареєчка тримає, навіть такі непогані. п'ятсот гривень максимум. Що це таке? О, це, коротше, ця фішка. Вентилятор, що ставиться на пічку. Коротше, ставиться на пічку, він там розганяє, але він коштує тисячу гривень. Він реально, якщо він не беушний, а новенький, да, він новенький, то він коштує тисячу гривень. Ну, оце реально ще можна продати. І його купить хтось. Но штука така, що не кожному треба. Тому це буде дуже важко продати. Тим паче, дивіться, бачите, пакування вже все порване. вісімсот гривень. Ще якась беушна непотрібна хрінь. Ще якась непотрібна хрінь. А, це та ж сама непотрібна хрінь. Я не знаю, навіщо воно, навіть і дивитися не буду, немає бажання. Якась дитяча фігня за сто гривень.
Ось така якась дитяча фігня за сто гривень. Це якщо ще дурний хтось її купить. А оце що? А оце, коротше, щоб вирівнювати волосся. п'ятсот гривень максимум. І ось так, мої любі шанувальники, можете вже порахувати, <laughs> скільки тут чого і скільки воно коштує. Так, це, походу, на, коротше, на коробку передач. Ручка. Ручка на коробку передач. Хто ще їздить на «Жигулях», то можете собі придбати. Ціна її максимум двісті гривень. Більше за неї ніхто не дасть. І таких ручки тут дві. На два «Жигулика». Що це таке? Ху-ху, масажер. Масажер, масажер. Я давно хотів собі такого масажера. Хо-хо-хо! Беушний, ні? Ні, новенький. Ху-ху, вдягаєш собі на плечі, вмикаєш в розеточку і погнав. Поки що мені найбільше сподобався масажер. От дійсно класно масажує. Навіть якщо впираєшся сильно так спиною, він все рівно працює, масажує, ну, чітко. І ось це, що воно світиться, воно гріє. Коротше, тепло стає. Реально, навіть через кофту відчуваю, що воно гріє. Ну, прикольна штука, однозначно може бути. Масаж зробив і поїхали далі. Якась непотрібна фігня. Гривень сто, напевно, коштує. Так, що ось це таке? Що це таке? Кому це треба? Чохол. <laughs> Чохол, я не знаю, до чого чохол. Таке точно дуже важко буде продати. Невідомо навіть до якої моделі. Оце що таке? Відкрита коробочка. Хтось вже подивився і думає, да ну його нахер забирати. Не знаю, що це таке. Коротше, це на телефон. Отакий чохольчик на телефон. Під який телефон? От також фіг його знає. ес ка Auto Technology. Щось важке. Як думаєте, що буде? Бляха, я після масажу аж збодрився. Так, це ремонт, коротше, ремонт шин. Дивіться, ось ці всі штуки, що коли ти проколов шину, запихаєш, закручуєш. Ну, штука реально класна. Я думаю, що на тисячу гривень, а то навіть і більше воно буде коштувати. Десь орієнтовно півтори тисячі гривень, тому що все якісно. Музична пов'язка на голову. Комусь таке треба? Дивіться, підключається по блютузу, туди-сюди, там звук собі регулюєш. Ну, гривень, напевно, двісті коштує. І то, та як воно вже таке, то гривень сто п'ятдесят. Більше за нього ніхто не дасть. Це що, якісь силіконові імпланти? Що це таке? Ху-ху, а це ж, коротше, ці вліфони. <laughs> Ну, ти, Петрович, даєш силіконові імпланти. Ну, слава Богу, що Петрівні це не треба, бо, як то кажуть, цицьки в неї великі. Ще один павербанк на десять тисяч міліампер. Навіть з пломбами запакований, розпаковувати не буду. п'ятнадцять ват. Коротше, максимум п'ятнадцять ват. Ну, не знаю, гривень, певно, п'ятсот він буде коштувати. Більше за нього ніхто не дасть. Це що таке?
Новітні якісь технології. Щось вже розпаковане було. Що це таке? Можливо, всередині якісь долари? Ні, немає тут такого. <laughs> Коротше, макулатура, бляха. Тупо, коротше, хтось відправив макулатуру, а воно, бляха, в Петровича виявилося. І доларів всередині немає. Зазвичай ось так пхають гроші, коли поштою передають. Напхали тако і передали. Но, на жаль, немає тут долярів. Ще одна пачка світунців. Коштує орієнтовно двісті п'ятдесят гривень. В Україні таких немає, но, коротше, я прикинув десь по тих, що є в Україні, буде коштувати двісті п'ятдесят. Свічки. Свічки, коротше, які світяться від пульта. Вставляються ззаді батареючки і, і погнали світитися. Орієнтовно будуть коштувати десь двісті п'ятдесят гривень. Кому вони нафіг треба, не знаю. Дрон! Ху-ху! Дивіться, дрон, бляха. Офігеть! Зараз подивлюся, скільки коштує. Дрон коштує три тисячі гривень. Ніфіга собі, уявляєте, хоч одна цінна річ за всю розпаковочку. Да, навіть дивіться, все, новесенький дрон. Да, новенький дроник, все як має бути. Ніфіга собі, уявляєте? Яка, яка знахідка? Годівниця для папуг. Максимум сто гривень. І то, якщо хтось таке купить. Що це таке? Щось таке? Важкеньке, невже якийсь дрон? Щось якісне. Хопа, та це ж масажер, Петрович, це ж масажер. Дивіться, який крутий масажер. А якщо робочий, то взагалі класна штука. Я от бачив отакі масажери. Раніше ходив в тренажерний зал, і тренер в залі розминав такими масажерами дівчаток там в різних місцях їм робив масажі. Да, прикольна штука. Ну, працюєш ти? А ну, не працює. Походу, батареючка сіла.
Якщо масажер зарядиться і буде працювати, то він коштує дві тисячі гривень. Да, дві тисячі гривень, ніби непогано.
Ще один міні-дрончик. Міні, міні-дрончик. Ви колись бачили міні-дрончика? Дивіться. <laughs> Я такого сам ще не бачив. Мініатюрненький. І да, і вон, будь ласка, є апаратура, все як має бути. Ну, скільки такий буде коштувати? Я фіг його знає. І робочий навіть, да? А ну? Ні, походу. Да, робочий навіть, уявляєте? Ми можемо навіть політати зараз. Ніфіга собі, і тут навіть мигає ще. Літати не буду, дрон коштує орієнтовно тисячу гривень. Якась, коротше, китайська бритва. Ну, ціна її орієнтовно там гривень двісті від сили. І то, я не знаю, хто таке купує. Коротше, таку фішку краще в Китаї взагалі не купувати. Я один раз купив, так вона скубе, як дурна, просто викинув її все. Хоча брав за п'ятсот гривень. І то вона скубла просто страшно. Смарт-годинничок, ось такий простесенький. Ну, я думаю, гривень п'ятсот він коштує, не більше.
Наушнички, якісь два в одному, якісь такі простенькі бідові. Ну, гривень двісті від сили. Та як воно вже отаке, сто гривень, це потолок. Чи стеля. Дивіться, пилосос, да? Пилосос якось такий. Ніфіга собі. А ну зараз гляну спочатку ціну. вісімсот гривень пилосос, це якщо новий. А та як він вже, я бачу, що... Ну він, в принципі, новий, но пакування таке вже. Дивіться, акумуляторний пило. А ні, він вже не новий. Хтось ним вже користувався, тому що, дивіться, воно все, бачите, він не новий. Да, він не новий і, походу, може бути навіть і не робочий. Діставати його і пробувати не буду. Коротше, якщо він не новий, а якщо ще не робочий, то гривень йому триста від сили.
І остання фішка – ретро-програвач під платівки.
Коштує орієнтовно тисячу п'ятсот гривень, але це ж треба, щоб в когось були платівки ці. Ну, коротше, така фішка, в принципі, не потрібна. Ти його фіг продасиш. Ну, отаке, коротше. Коротше, друзі, що я вам скажу? Гора просто непотребу. <laughs> Я не знаю, гора непотребу. Тобто тут орієнтовно на дванадцять з половиною тисяч гривень. Добавити ще усі херні. І, по суті, якщо його почати продавати, то продасиш ти, ну, максимум десь на вісім тисяч гривень. А решта просто викинув в смітник і все. Отак, отак, да, отак роблять бізнес. Ви собі купуєте ось такий секретний бокс. Я не знаю, як вони там називаються. Якісь там, коротше, секретні бокси. Ти купив на дванадцять тисяч, вони там є більші, менші. І купа непотребу, або беушного, або неробочого, я не знаю, люди. Ну, єдине, що мені сподобалося, це ось цей масажер. Оце реально класна штука. А все решта це непотріб. Пила ось ця вона непотріб, тому що вона ніби класна, якісна. Можливо, вона і коштує там тисяч п'ять, ну не п'ять, хай там три тисячі. Ну в неї немає акумулятора. Розумієте, це якийсь бренд. Якийсь, певно, крутий бренд. Але немає акумулятора. Нафіг вона треба. Без акумулятора і, і зарядного пристрою вона, по суті, не потрібна. Ну, така, коротше, фішка. Дитячі іграшки взагалі нафіг нікому не треба. Вони дешеві, китайські, окуляри також фіг продасиш їх. Ой, коротше, смітник, просто смітник. Якщо тобі сподобалася ось така фішка, я більше такого купувати не буду і більше таке я робити не буду. Ось такі розпаковки. Краще робити AliExpress, там хоч можна щось продати. Тут ти нічого не продасиш. Тому постав хоча б вподобаєчку, щоб Петровичу не так було сумно.